Покровськ та Мирноград лишаються й надалі найгарячішими точками на Донецькому фронті. Росіяни активно використовують негоду, аби просочуватися і йти вперед. Ворогу вдалося просунутися у Рівному та паралельно тиснути біля Родинського та Гришиного. Окупанти пробують повністю взяти під свій контроль логістику. Цю навалу стримують десантники 79-ї бригади. Вони від літа перемелювали росіян у Мирнограді і зараз гальмують ворожий наступ. Але захисникам постійно потрібні дрони. Тож просимо вас долучитися до збору. Більше про ситуацію під Мирноградом у сюжеті Олега Корнієнка.
Хрестик по асфальту з-під себе, і от на такій висоті пролетимо з тобою на схід, щоб було видно всю цю техніку.
Спалені пікапи, броньовані машини – це одна з доріг на Покровський Мирноград. Лише на одному невеличкому клаптику десяток знищеної техніки. Наші логістичні шляхи росіяни мінують і атакують дронами.
У них створені підрозділи для цього, чисто заточені на цю задачу. Вони можуть піхоту пропустити, летіть далі, поки не побачать коробку, яка, ну, ймовірно, підвозить там умовне БК або обладнання для тих же ТЗП. Не довезли обладнання для ТЗП, створили проблеми для підрозділу.
Ворожих дронів. Саме якщо те, що ми бачимо, ну, небо дуже перенасичене саме ворожими засобами, то наявних стрімів, які є, то більше 10-11, можливо, одночасно на весь напрямок. Але це тільки те, що ми можемо бачити, тільки те, що ми можемо зафіксувати.
Попри ранковий туман, у небі і наші дрони. Оператори прочісують і уважно вдивляються під кожне дерево, кущ та зруйновану будівлю, аби ворог не використав негоду і не просочився.
Так. Кожен раз вилітаємо, доводиться виявляти, шукати, де могли упустити, куди міг зайти, закріпитися.
Паралельно в ці хвилини інший оператор мчить до лісосмуги, де вночі було зафіксовано, як великий ворожий дрон скидав туди посилку. І, ймовірно, серед дерев у бліндажі окупанти й ховаються.
А ну опускай, КТС, опускай по чуть-чуть.
Двойка сейчас опусти.
А, стой. Во, крыло, она чуть ниже крыла.
Мішок он лежить той з посилкою. Та десь в районі він тут.
З посилкою туди прямує і наш дрон. На вхід до укриття летить протитанкова міна. Все навколо розлітається. Тим часом ще один наш дрон-ждун летить вже до Мирнограда.
Писали Мирноград патрулювання.
А, це воно лікарня, по-моєму. Да, лікарня. Саме ж колись багатотисячне місто нині у суцільному вогні та руїнах. Жодної вцілілої будівлі тут не знайти. Прагнучи захопити Мирноград, росіяни все випалювали керованими авіабомбами. Тепер же намагаються там закріпитися і затягують техніку для подальшого наступу.
Противник Регулярно якби накопичує свої, якби відновлює свої втрати, плюс підтягує якби резерви. В планах, якби, звичайно, вони там не відходять від цього, десь планують, чекають їх погодних умов, можливо, десь там після того, коли там хочуть задати більше враження нашим пілотам, коли ми там, ну, вони думають, що ми там все залишимося без очей, і десь там вловить цей момент, якби, щоб, ну, просунутися за допомогою своєї там бронетехніки та якби піхотних відділень.
Десантникам 79-ки за майже 4 роки повномасштабки постійно доводиться тримати оборону на найважчих ділянках фронту. Мар'їнка, Курахівський напрямок. Лише тут, під Покровськом і Мирноградом, за останні кілька місяців ворог втратив до 15 тисяч живої сили, кажуть у сьомому корпусі ДШВ. Це і загиблі, і поранені. А ці спалені та розбиті машини – ціна, яку силам оборони щодня доводиться платити, аби окупанти не просунулися стрімко вперед.
Тринадцять.
Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.